Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста п'ятдесят перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські окупанти завдали три ракетних та сорок п'ять авіаційних ударів, внаслідок чого загинуло три цивільні людини та ще три знаходяться у важкому стані. Окрім того, ворог здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі на Херсонщині.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять один удар по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, три райони зосередження живої сили, три позиції зенітно-ракетних комплексів, два склади боєприпасів та склад пально-мастильних матеріалів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася з героями, які до останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Старшому сержанту Кузенку Миколі, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали в селі Вашківці. Зі старшим солдатом Хаджеєм Володимиром, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, попрощалися в селі Вовчинець. Старшого солдата Порфир'єва Миколу, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели в селі Лукавці. Прощання з солдатом Бойком Володимиром, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, відбулося в селі Глиниця. Солдату Шевчуку Євгену, воїну військової частини А сімнадцять сімдесят вісім, в останню шану віддали в селі Орестівка. Солдата Томаша Ігоря, воїна військової частини А нуль два вісімдесят один, в останню дорогу провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Сани готують влітку, а генератор, як відомо, у листопаді. У Чернівцях кілька закладів освіти не дочекалися розсудливості від чиновників та самі шукали донорів для закупівель генераторів та палива до них. До покупки долучалися і батьки школярів.
Чому так сталося та скільки закладів освіти забезпечені генераторами – далі у сюжеті.
Ми вже не раз у своїх сюжетах розповідали, що чернівецькі чиновники не сподівалися, що в умовах війни у місті може зникнути світло. Тому генератори почали закуповувати занадто пізно. Через це місцеві школярі та дошкільнята за сезон добряче намерзлися.
Результат виявився не таким райдужним, як нас чиновники намагалися запевнити. Фактично тільки з подачі депутатів в листопаді, в грудні почався процес забезпечення закладів освіти генераторами. Зрозуміло, що в цей період вони вже були і не такі доступні на ринку, і вартість була суттєво більша.
З міського бюджету на закупівлю генераторів виділили дванадцять з половиною мільйонів гривень. Також благодійники та меценати зробили чималий вклад.
З матеріального резерву шість генераторів передано для закладів освіти, які їх потребували найбільше, тобто якщо було відхилення від температурного режиму найбільше, сорок шість передано від німецьких партнерів саме для закладів дошкільної освіти, і дев'ять передано меценатами різної потужності абсолютно. Також є ті, які закуповувалися за кошти міського бюджету, двадцять три генератори зараз ми чекаємо поставки, це саме для тих закладів, які у нас наразі перебувають ще на нашому обслуговуванні. І також сім генераторів вже закуплені закладами освіти, які є на фінансовій автономії.
Однак не всі заклади дочекались допомоги і своїми силами знайшли донорів для закупівель генераторів та пального для них.
Я отримую інформацію від батьків, діти яких навчаються в садочках, в школах, яких, скажімо так, закликають скидатися грошима для того, щоб забезпечити генератори пальним. Це означає, що десь проблема є. Можна говорити, що все добре, але значить все не добре. Бо якщо б все було добре, то ніхто би гроші ніякі би не збирав.
Українці з Канади та Італії за декілька днів зібрали кошти на генератор, який знайшла для нас мати учня одинадцятого Б класу в Австрії. Всі бажаючі, батьки учнів школи, переселенці, які жили у нас з березня по травень, просто хороші люди зібрали кошти на пальне та масло.
В управлінні освіти інформацію не заперечують.
Ну, звичайно, в тих випадках, якщо меценати передавали генератори і було зрозуміло, що, до прикладу, от зараз уже кошти ще не були виділені управлінню освіти, не були перерозподілені, а була необхідність забезпечити функціонування цих генераторів, то батьківські організації, які функціонують, фактично громадські організації функціонують при кожному закладі освіти, вони певну частину коштів власних спрямовували на закупівлю такого пального.
Однак на пальне для генераторів у закладах освіти з міського бюджету виділили один мільйон сто тисяч гривень. Тож начальниця управління освіти запевняє, що наразі потреби у батьківських коштах немає.
Якщо буде виникати така проблема і буде виникати така потреба, ми будемо шукати додаткові резерви для того, щоб заклади освіти, які знаходяться на фінансовій автономії, могли перерозподіляти кошти саме на ці потреби.
Так і міський голова Роман Клічук під час прес-конференції першого лютого зазначив, що навчальні заклади, яким не вистачає пального для генераторів, можуть звертатися до мерії за ним.
Паливом забезпечує повністю міська влада.
І тому ще раз звертаюся до, до батьків, які збирають нібито кошти на паливо для генераторів, це не робити, тому що при будь-якому запиті це керівника школи чи садочку, ми даємо їм паливо на генератор.
Але попри запевняння чиновників, запитання про те, хто насправді здебільшого утримує генератори, меценати чи влада, залишається відкритим. Валерія Пержун, Віталіна Брябін, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Історія про скандальне будівництво на Шептицького сім продовжується. В Мінкульті оскаржили в суді ухвалу, якою зупинили дію приписів щодо припинення проведення будівництва. Навіть попри те, що чернівецькі депутати промерської коаліції забудовників таки продовжили забудовнику договір оренду землі. Деталі про нові сторінки будівельного детективу дивіться у сюжеті. Боротьба проти скандального будівництва на вулиці Шептицького, сім у Чернівцях триває. Міністерство культури та інформаційної політики оскаржило у Вінницькому апеляційному суді ухвалу Чернівецького окружного суду, якою було зупинено дію приписів Мінкульту. Нагадаємо, чотирнадцятого вересня Міністерство культури та інформаційної політики як центральний орган виконавчої влади у сфері охорони культурної спадщини надало приписи з наступними вимогами до забудовника.
Негайно припинити проведення робіт на об'єкті будівництво багатоквартирних житлових будинків із об'єктами громадського обслуговування та паркінгом по вулиці Шептицького, сім у місті Чернівці, які проводяться в межах історичного ареалу міста Чернівці, а також в межах буферної зони об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Утім, приписи Мінкульту забудовнику не завада, тож він став оскаржувати їх у суді та одночасно з подачею позову про скасування приписів подав заяву і про зупинення їхньої дії. Відтак Чернівецький окружний суд заяву ухвалив до розгляду справи по суті. Крапкою у цій історії мало б бути рішення депутатів Чернівецької міської ради про продовження договору оренди землі забудовнику, яке вони підтримали на сесії міської ради двадцять шостого січня. За таке рішення, нагадаю, проголосували двадцять п'ять депутатів. Утім, наразі ухвала суду про припинення дії приписів була скасована, і вони відновили свою дію.
Наразі він хоч і має поновлений договір оренди, але зобов'язаний дотримуватися того, що приписи забороняють йому починати там будівельні роботи. Якщо він, не дивлячись на те, що приписи чинні, розпочне зараз будівельні роботи, прокуратура знову ж таки в рамках кримінального провадження арештує йому техніку, вилучить підрядні організації, і ми знову підемо по тим колам, по яким ми вже ходили у вересні.
Своєю чергою в прес-службі Чернівецької міської ради ситуацію коментують наступним чином.
Ми не є стороною в цій судовій справі. Договір продовжений, але до будівництва немає нічого спільного.
Таким чином, вочевидь, у ратуші намагаються зняти із себе будь-яку відповідальність за скандальне будівництво у самісінькому центрі Чернівців.
Нагадаємо, сусідні мешканці та небайдужі чернівчани неодноразово зверталися до Чернівецької міської ради, аби влада запобігла будівництву, адже масштабні роботи тут можуть зрівняти з асфальтом їхні будинки, які і так перебувають в аварійному стані. Однак робочий процес тут таки розпочали. Нагадаємо, колись тут був майданчик і місце для занять спортом учнів трьох навчальних закладів. Наразі його знесли та вирили котлован під будівництво, а діти та сусіди залишилися без спортивної зони.
Все життя тут була спортивна площадка для школи чотирнадцятої, для цієї школи, для румунської школи. Тут діти займались, тренувалися, все запустили, тепер пішло будівництво.
Тільки недавно тут була площадка, де ми гуляли, кожне літо збиралися, грали в футбол. Хоча б з тими воротами, там, де навіть цієї сітки не було на воротах, ну ми грали. Хоч тут і старі люди почали бігати, займатися спортом, проводити свій вільний час. Чому я маю там їхати в кінець міста до двадцять другої школи, пограти в баскетбол, зайнятися спортом з друзями? Хоча біля мене, біля мого дому тут є площадка. Чому її не можуть зробити? От скажіть мені, будь ласка, скажіть, чому ви не можете зробити нормальну площадку? Ви її довели до того, що тут уже немає ні площадки, тут чисто якесь болото. Ну чесно, болото. Зробіть, будь ласка, щось для дітей. Тут є три школи, тут є моя чотирнадцята школа любима, де я навчався ці е, роки.
На цій площадці я грав у футбол з шести років, з п'яти років. Тут була площадка. От. Так що, якщо хтось каже, що тут не було ніколи площадки, то я свідетель, я на ній виріс. От.
Тож історія продовжується, адже забудовник робить ще одну спробу оскаржити дію приписів у судах. Зокрема, двадцять третього лютого у Чернівецькому окружному суді має відбутися слухання справи. Тож, чи залишить суддя приписи в силі, чи скасує їх за позовною заявою, поки залишається питанням. Як розвиватимуться події надалі, розповімо у наступних випусках новин. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Пенсіонери йдуть платно. У чернівчан побільшало скарг щодо проїзду у громадському транспорті. Зокрема, кажуть, що у комунальній маршрутці номер п'ять водії вимагають плату, навіть якщо пасажир із пенсійним посвідченням. Чим це пояснює влада, дізнавалася моя колега.
Тут пільги не діють. Пенсіонери Чернівців скаржаться, що навіть з пенсійним посвідченням їхати безкоштовно в маршрутці номер п'ять їм не можна.
В маршрутках мене не пускають.
Пускають?
Ні, тільки дев'ятий, по-моєму, той, що на гравітон їде.
А чому не пускають? Що кажуть?
Ну, платне все, проїзд платний.
А такой порядок у них. А, а эти берут, когда просишь.
Платите, так?
Ну, я.
Навіть е, без з посвідченням пенсійним?
Да, да.
А чого?
Ну, я не знаю, платно, я не.
Кажуть вам, що платно, так?
Ну да.
Серед громадського транспорту Чернівців є шістнадцять пільгових маршрутів, які затвердили на останньому засіданні виконавчого комітету. За такі рейси перевізникам відшкодовуються витрати, понесені за перевезення пільгового пасажира. Втім, за яким принципом обирали пільгові маршрути, у коментарі Т В А розповіла директорка департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства Чернівецької міської ради Людмила Свирида.
Часу, що затримується Зараз у нас за це діють адмінпорушення, відповідно накладається штраф на перевізника. Маршрути ще додаткові електротранспортом. Будемо бачити вже по
Відповідно до цього переліку затверджено сорок п'ять маршрутів. З цих сорока п'яти маршрутів шістнадцять маршрутів є пільгові маршрути, де відшкодовуються перевізникам витрати, понесені за перевезення пільгового пасажира. На жаль, п'ятий маршрут не відноситься до цього переліку у зв'язку з тим, що на ці маршрути накладаються тролейбусні маршрути, де пільговики можуть вільно їхати і добиратися в місця, які їм необхідно.
Є тролейбус номер два, то без проблем можна дістатися.
Посадовиця зазначає, що у всіх місцях, де відсутній електротранспорт, їздять пільгові маршрутки. Втім, у кожній з них може безкоштовно пересуватись лише певний відсоток людей.
Орієнтовно, якщо ми беремо автобус малого класу, то це виходить десь шість-сім пасажирів, якщо це автобус вже великого класу, то десь одинадцять пасажирів.
П'ятий автобус відправляється з вулиці Ентузіастів і закінчується зупинкою Держуніверситет. І, як кажуть чернівчани, тролейбуси їздять лише частиною цього маршруту. Втім, за словами директорки департаменту, система працює без збоїв, а з перевізниками постійно проводяться роботи, аби не виникало конфліктів.
Його обслуговує Чернівецьке тролейбусне управління на тимчасовій угоді. Але цей маршрут не відноситься до переліку тих маршрутів, де відшкодовуються пільг-, не відшкодовуються кошти за пільг-, за пільгового пасажира.
Людмила Труфин, Тетяна Пазюк, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.
За минулу добу на Буковині трапилися дві пожежі. Перша – в житловому будинку на вулиці Путильській у Чернівцях. Попередньо загорання сталося через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації котла. Друга пожежа виникла внаслідок короткого замкнення електромережі. Через займання в обох випадках пошкодились меблі та речі домашнього вжитку. Організував розбійний напад на колишню свекруху своєї рідної сестри. Буковинця засудили до семи з половиною років позбавлення волі. Так, у березні минулого року сорокап'ятирічний житель Чернівців розробив план розбійного нападу, щоб заволодіти майном сімдесятирічної підприємиці, а також знайшов для цього спільників. Однак правоохоронці провели спецоперацію з імітацією нападу на жінку та затримали замовника. Старлінк для однієї із гірсько-штурмових бригад від небайдужих чернівчан.
Як підприємці продовжують допомагати Збройним силам України, дивіться у наступному сюжеті.
Платформа супутникового інтернету Starlink сьогодні одна з невід'ємних речей, необхідних на передовій для ефективної протидії ворогу. А відтак небайдужі українці та волонтери долучаються до підтримки наших захисників, намагаються задовольнити їх оперативні потреби та передати на позиції таку необхідну річ для зв'язку.
Це пристрій, який допоможе їм в зв'язку з світом, з батьками, з рідними, а так само і для роботи.
Олег Кіларов вже не вперше допомагає Збройним силам України. За його словами, дуже важливо вчасно зреагувати на потреби самих хлопців і чим швидше знайти та передати необхідне – хай то автівка, амуніція чи продукти.
На сьогоднішній день кожен з нас хоче якусь внести свій вклад в перемогу. І я долучився також до цієї можливості, можливості передати Starlink для наших хлопців з Буковини, з Хотинщини, щоб він служив у них там, на рубежах, які вони боронять нашу Україну.
Тож і сьогодні, передаючи Starlink до однієї із гірсько-штурмових бригад, відчуває не просто радість, а задоволення від ще однієї завершеної місії. Натомість військові дуже вдячні, адже цей пристрій, аналогів якого нема в окупанта, суттєво полегшує виконання бойових завдань.
Швидкий обмін інформацією з штабами для підтримання бойової обстановки і коригування артилерійського вогню та взаємодії з іншими підрозділами.
Людмила Труфин, Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.
Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста й краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.